Над Ігорем Миронюком стало відомо ще більше цікавої інформації щодо чинних посадовців. Ну, наприклад, з уривків діалогу, який зачитав прокурор САП, стало відомо, що чинний міністр юстиції, колишній міністр енергетики Герман Галущенко, людина зрадника України Андрія Деркача.
Цукерман. Не, ну ты видишь, как Сигизмунд человек Деркача. Громко сказано. Это на самом деле. Миронюк. У этого есть одно. Знаешь, они были знакомы. Ну, может, он мог дальше бы пообщаться. Ну, 10 раз. Цукерман, да. Может, больше. Ну, понятно, в администрации оба работали, но когда Сигизмунда назначили в атом, мається на увазі, коли призначили Галущенка керівником АТ НАЕК «Енергоатом», який він очолював до призначення міністром енергетики. Далі йде. Говорит, заедь ко мне, я хочу поговорить.
Є вже інформація стосовно санкцій. Йдеться про те, що Кабінет міністрів вніс на розгляд РНБО пропозиції щодо застосування персональних санкцій щодо Тімура Міндіча і Олександра Цукермана. Але тут такий цікавий момент. Чи є сенс уже запроваджувати ці санкції щодо Міндіча, якщо він уже поза межами нашої держави і, ймовірніше за все, прекрасно себе почуває?
Ну, які ж гроші тут у нього мають бути, нерухомість і так далі.
Ми бачили сумки з грішми.
Ну так, щоб ними не розпоряджатися, як мінімум, вводять санкції, ну, як завжди.
Дивися, вони так чи інакше, Міндіч не зміг би ними розпоряджатися, тому що вони є зараз доказовою базою в рамках кримінального провадження і вони вилучаються.
Ну, ти думаєш, що одні, ну це ж не всі гроші, не всі рахунки, не всі записані на нього, але ж має доступ. Ну, тобто.
Ну, наскільки я розумію, Україна має право запроваджувати санкції проти громадян України виключно на своїй території. Тобто, якщо там є якісь закордонні рахунки, а вони 100% є, ми з вами сміливо можемо це припускати і не помилимося, щось мені підказує, то навряд чи ми можемо туди своєю юстицією дотягнутися.
Ну, так.
Знаєш, своєю юстицією звучить дуже смішно, коли міністр юстиції Герман Галущенко. Теж фігурант цієї справи.
Ну, як є. Тим не менш, санкції, бачиш, скоріше за все, ну, їх підтримують на найближчому засіданні РНБО Ради, і будуть такі санкції введені.
Було б смішно, якби не так сумно.
Пізно чи не пізно, але будуть. Все мало, реакції мали бути вчора.
Ні, то зрозуміло, що вони будуть введені, але ти знаєш, це таке враження, як бігти за потягом, який давно поїхав, і намагатися його наздогнати і сісти в останній вагон. Який уже сенс це робити, якщо якогось прикладного результату з цього не буде, якщо людина не понесе покарання загалом те, яке передбачене законом, і ми не побачимо її на лаві підсудних. Але про це зараз детальніше будемо говорити з юристкою, керівниця проєктів антикорупційного центру «Межа» Оленка КУПІНА долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий день вам. Дякуємо, що знайшли час і можливість.
Добрий день.
Отже, Кабінет міністрів зараз оголошує про те, що подає до РНБО відповідні ініціативи стосовно запровадження санкцій і Міндіча, і Цукермана. Там президент говорить про те, що і міністр юстиції, і міністр енергетики не мають залишатися на своїх посадах. Чи достатньо ось вам особисто такої реакції станом на зараз?
Звісно, ні. Почнемо з простішого, з міністрів. Знаєте, оцей стиль, коли їх попросили написати заяви про те, що вони самі хочуть скласти повноваження, це нам натякає, що якщо б була можливість їх, знаєте, типу, покарати підвищенням на якусь посаду краще, так і зробили б. Це дуже, ну, це дивно. Те, що ми почули на плівках, цього достатньо для того, щоб їх звільнити, не за їх бажанням. Депутат Железняк в перший же день цих плівок зареєстрував постанову, там, де їх треба звільнити, і це не за їх бажанням. І я вважаю, що це просто політично правильніше зробити так. Тому що тут, ну, це якби те, що ми бачимо на плівках, це ніяк не дати людям йти за власним бажанням. Що стосується санкцій, тут теж треба розуміти. По-перше, санкції – це не покарання, і це написано навіть прямо в законі. Санкції – це не вид покарання. Це, скажімо так, створення якихось неприємностей і незручностей для наших фігурантів. І в контексті Міндича це, ну, не те, що смішно, але треба розуміти, що його активи зареєстровані в Україні, які мають з ним офіційний юридичний зв'язок, тобто можуть потрапити під санкції, це ніщо порівняно з тими масштабами розкрадань в енергетичній сфері, які ми зараз побачили. Наприклад, його частка в студії «Квартал 95» – це 3 мільйони гривень. Це ніщо порівняно з тим, що має розкладатися. А ті активи, з якими його пов'язують, де він має неформальний зв'язок, наприклад, Firepoint, вона не буде під санкціями, звісно, тому що вони юридично не пов'язані. Ну і, звісно, коли у людини, що ми бачимо з плівок, дуже розгалужена мережа влаштування своїх активів за кордоном, що йому ці санкції в Україні? Ну, звісно, неприємно, але не катастрофа. Йому буде на що далі жити зі своїм ізраїльським громадянством, умовно кажучи, десь за кордоном. Що мало б бути, це його потрібно повернути в Україну.
Він ну, наразі, щоб збити, скажімо так, народний гнів, оголосили санкції. Я вже пояснила, що це не є ні покаранням, ні такою відповіддю, яка мала б бути за такі розкрадання.
Тобто це така формальність і окозамилювання. Ви говорите про те, що варто би було Міндіча повернути. А які є зараз механізми для того, аби юридичні, в першу чергу, це зробити? І чи готові піти на це ті люди, прізвища яких так само звучать на цих плівках? Тому що багато експертів у перший, другий день, коли починали з'являтися ці записи і піддавалися оприлюдненню, припускали, що, можливо, Міндіча якраз таки і вивезли за кордон для того, аби він не свідчив і не потягнув із собою набагато більшу рибу на дно.
Є дві ситуації. Перше – це юридичні законні підстави. Тобто це процедура, прописана в Кримінально-процесуальному кодексі, це відповідна підозра, далі екстрадиція, як вона буде йти, залежить від того, в якій країні він буде переховуватись і так далі. Це одна процедура. Але кейси Чернишова і Христенка показують нам, що коли є політична воля, то людину можна повернути, відправивши до нього, наприклад, генерала Поклада з СБУ, як це було з Христенком, або переговорну комісію, як це було з Чернишовим. Тому це питання політичної волі наразі більше, ніж процесуальне.
Так от, друга частина мого питання і полягала в цьому аспекті політичної волі. Чи буде вона, чи бачите ви її і перспективи, і такі можливості?
Ні, зараз я бачу, що обрана стратегія, а потім помре ішак або потішах, а саме ніби щось вчинили, там міністрів попросили скласти заяви тут, аж санкції РНБО, а повертати його не будуть.
В принципі,
Типу, трохи збили, але того, що реально треба зробити, цього не буде.
на превеликий жаль, Міндіч не єдиний, хто станом наразі опинився за кордоном. І чи можемо ми в перспективі побачити, що якісь люди виходять під заставу і врешті-решт так само їх потім доведеться якось ловити, шукати, екстрадувати поза межами нашої держави, які будуть?
Ну, дивіться, ми просто там в цьому випадку це випадки, коли можуть призначати альтернативну заставу, це якби демократичний європейський процес, умовно кажучи, щоб потім не отримувати рішення по ЄСПЛ. Але тут по заставам такий момент, ми ж всі чули на цих плівках, що коли треба було внести заставу по Чернишову, вся ця компанія, яка зараз з підозрами і так далі, говорила про те, що треба скинутись для того, щоб внести цю заставу. Тому тут треба розуміти, що не свої власні гроші повносять фігуранти, скоріше за все, яким призначаються застави, і вони ними, мабуть, так не дорожать, але ну, такі ризики є, але це нормально зараз, що їм визначено застави.
Так само виникає питання щодо того, як Міндіч покинув нашу державу. Ось буквально щойно в ДПСУ оголосили результати внутрішнього розслідування. Кажуть про те, що перетин кордону відбувся цілком законно, і усі документи, які дають право на перетин кордону під час дії воєнного стану, були в наявності. Але хтось ці документи видавав, хтось ці документи підписував і давав дозвіл йому на виїзд.
Ну, ми не знаємо всіх деталей, але ми підозрюємо, що насправді у нього була дійсно законна підстава, оскільки він батько трьох дітей, тому, скоріше за все, він офіційно отримав відстрочку і міг виїхати. Навіть по українському паспорту, не використовуючи своє друге громадянство.
Але ж навряд чи можна вважати співпадінням, що він це зробив буквально за декілька годин до того, як детективи НАБУ прийшли до нього з обшуками.
Це точно не співпадіння і не неймовірна інтуїція пана Міндича. Але про те, звідки ця інформація взялась і чи був реально злив, або була, може, прослуховування детективів і прокурорів САП, які ведуть цю справу, це ми ще чекаємо, це ми ще дізнаємось в майбутньому.
Так само виникає питання загалом, як була вибудована ця схема і яким чином стратегічне підприємство нашої держави, яке має дохід понад 200 мільярдів гривень на рік, фактично керувалося якимись тіньовиками, людьми, які абсолютно не працевлаштовані в відповідному підприємстві, без формальних повноважень, і вони контролювали закупівлі, кадри, фінанси. Як таке, в принципі, можливо і ким могло це покриватися?
Ну, це, звісно, покривалось на найвищому рівні, не можуть організовувати такі схеми без залучення міністра з його добра і так далі. Це просто неможливо, не треба бути наївним і думати, що міністр не знав. Він приймав безпосередню участь, і він є на плівках навіть, що то йому дзвонять, то він кудись має піти, то ще щось. Як так сталося? Ну, дивіться, тут умільців завжди знайдеться, але тут ще й були законодавчі підстави. Така схема, та, яка називається «Шлагбаум» в цій системі, там же ж був цей директор по безпеці її учасникам. Вона через те, що, оскільки це стратегічне підприємство, під час воєнного стану запровадили закон, який забороняє в примусовому порядку в судовому стягувати заборгованість цього підприємства. І вся схема, вона ж полягає в тому, що підрядники реально надавали послуги, вони реально зробили, і вони якби їм не підписували акти або не проводили платежі. Тобто вони мали право для того, щоб отримати ці гроші, але їм просто так штучно ставили перепону, знаючи, що вони навіть через суд не зможуть зараз забрати свої активи, і скоріше за все погодяться, що їм простіше дати відкат 10-20, але отримати хоч щось для того, щоб там не збанкрутувало їх підприємство, для того, щоб вони могли продовжувати діяльність і так далі, ніж не отримують нічого, тому що через суд у них не було можливості забрати ці кошти.
Чи можемо ми наразі зрозуміти роль президента України Володимира Зеленського у цій справі, тому що вже і його прізвище прозвучало на цих плівках в контексті якоїсь телефонної розмови? Наскільки я розумію, допоки він президент, допитати його навіть в ролі свідка не являється можливим.
Так, це дійсно так. У нього є президентський імунітет. Ви знаєте, я би хотіла бути дуже обережна, але в цілому, щодо ролі президента, мені здається, все-таки очевидно, що коли він балотувався, і заробляння грошей не є його інтересом для перебування на цій посаді. Я думаю, в нього інші амбіції, тому про цього президента, навіть якщо він зараз з'являється на цих плівках, я думаю, не можна сказати, що це, ну, що він отримав цю посаду, тому що хотів от в подальшому піліт державне бабло. Але наразі ті деталі, які є, вони нам не дозволяють якось чітко окреслити, яка роль. Ну, було, що треба подзвонити президенту, але зміст їх розмови і так далі, ми не знаємо.
Але цього ми так само достеменно і не можемо стверджувати довкола його оточення, тому що люди максимально наближені до Володимира Зеленського зараз фігурують у корупційному скандалі і підозрюються в масштабних корупціях в сфері енергетики.
Ну, звісно, оточення – це показник.
Чи може стати ось ця ситуація політичним землетрусом для нашої держави, яка фактично перекреслить будь-яке політичне майбутнє нашого президента?
Не думаю, якщо чесно.
Тобто політичних наслідків для нього не буде?
Політичне майбутнє. Дивіться, ну, які можуть бути політичні наслідки для президента, це його не оберуть на наступних виборах, якщо він буде балотуватися. Ми про це, правильно?
Так.
Але те, що буде на наступних виборах, я впевнена, воно буде більше пов'язано з тим, ну, вибори будуть, коли закінчиться воєнний стан, відповідно, воєнні дії. І на реальне його обрання чи не перебрання буде більше впливати оця військово-політична обстановка і якою ми країною будемо на той момент.
Чи правильно я розумію, що ви виключаєте станом наразі будь-які можливості дострокового припинення повноважень?
Ну, оскільки у нас воєнний стан, то наразі ми не думаємо, що це можливо і що це всерйоз, то, ну, думаємо, ні.
Зрозуміло. Дякую вам за ваше бачення, ваші роз'яснення, за те, що знайшли змогу до нас долучитися. Оленка КУПІНА, юристка, керівниця проєктів антикорупційного центру «Межа», була із нами на зв'язку і обговорювали ми масштабні корупційні схеми в сфері енергетиці, деталі яких продовжують з'являтися. Їх ще буде дуже багато, тому що 1000 годин аудіозаписів, левову частку з яких ми ще навіть не чули і не бачили.